Александр Романко, в Канаде так себе позволяют говорить?
Ну, звичайно, ні. Дуже дякую, по-перше, за запрошення на передачу. І мені хотілося б сказати, що я вважаю, що ця ситуація, і хотілося б бачити, щоб вона стала каталізатором змін в сфері запрошення людей з-за кордону, які професіонали, які можуть тут працювати, змінювати країну як в урядових, так і в бізнесових структурах. І мені хотілося б сказати, що я вважаю, що це не тільки проблема слова, це проблема відпугування тих людей, які хотіли б приїхати в країну. Я сам живу і працюю в Торонто, але буваю в Україні досить часто по бізнесовим, по освітнім, по волонтерським проектам. І хотілося б бачити практичні зміни. І я вважаю, що було б дуже непогано, якби ця ситуація стала не тільки підняла саму проблематику, а була б каталізатором змін в сфері бюрократичній для спрощення процедур, в сфері законодавчій. І, звичайно, ми з того боку хотіли б бачити ці зміни для того, щоб мати можливість агітувати тих людей, які дійсно можуть внести свій внесок, інвестувати в Україну, щось зробити для того, щоб це їх не відлякувало.
Вы имеете в виду, что так вот взять и отобрать разрешение на работу, это немножко пугает?
Звичайно, це відлякує, так відібрати дозвіл на роботу, відлякує те, що реагування на це було через 5 днів, а не на наступний день від урядових структур України. Хотілося б бачити реакцію на наступний день, хотілося б бачити спростування того, що відбулося, і хотілося б бачити змін, які зроблять так, щоб цього не було в майбутньому.
Ну, Торонто это большая очень украинская община, очень влиятельная, можно сказать. А реально люди, диаспора готовы были бы приехать в Украину и участвовать в реформировании страны?
Ну, це дуже важке питання, але ми над цим працюємо. Над цим працює дуже багато країн, щоб повернути своїх професіоналів хоча б на деякий час під різні проекти, які допомагають країнам розвиватися. Інші країни дуже активні в цьому, і ми пробуємо теж це робити. У нас є досить багато проєктів, там можна згадати там проекти медицинської підтримки, проект підтримки протезування в Україні, освітні, бізнесові. Звичайно, і є бажання в деяких спробувати працювати в уряді України, але бюрократичні перешкоди дуже, ну просто ніхто звідти розбиратися не буде, чи дійсно це вони побачать сам прецедент. Вони побачать те, що написано в газетах, що ось був такий прецедент, і, звичайно, вони не захочуть і далі розглядати таку можливість.